Hello, guys! Зараз я знову спробую вас переконати, що дивитися фільми англійською в оригіналі набагато зрозуміліше і ефективніше, ніж в українському чи будь-якому перекладі. Для прикладу, сьогодні у мене один з моїх улюблених серіалів Only Murders in the Building або Вбивці одній будівлі, третій сезон, остання серія. Трошечки контексту. В епізоді розповідається про те, що люди готуються показувати виставу для широкої аудиторії. Продюсер і Бен, головний герой цієї вистави, говорять між собою, починають говорити: все, всі на сцену, ми починаємо і тому подібне. Та побачимо, що працівники говорять Бену перед його виходом на сцену.
Зламай ногу, Бене.
Зламай ногу, Бене. What? Дуже класне побажання головному актору п'єси, чи не так? Тепер давайте розберемо, чому така ситуація сталася. Загалом в англійській мові break a leg – це ідіома. Тепер давайте розберемо, чому така ситуація сталася. І вона не має жодного відношення до того, зламаєте ви свою ногу чи ні. Break a leg означає good luck – це просто побажання удачі. Успіхів, давай, ти молодець, удачі тобі і тому подібне. Навіщо вам треба цей неправильний переклад? Давайте просто дивитися фільми в оригіналі і насолоджуватися англійською мовою. А чи зустрічали ви раніше якісь ситуації, коли переклад не відповідав дійсності? Share in the comments! See ya!